Про поетесу Валентину Фоківну Кондратенко-Процун, члена Національної спілки письменників України, лауреата Кіровоградської обласної премії імені Євгена Маланюка та художнього керівника фольклорного гурту «Дивоцвіт» села Олексіївка Новоукраїнського району Кіровоградської області люди відгукуються по-різному. Учні називають її берегиною всього українського, берегиною добра, людяності, доброзичливості, деякі жінкою, що несе красу у світ, прикрашає естетикою слова пісні народного дійства. Земляки соловеєчком за рідкісні вокальні дані. Валентина Фоківна співає глибоким народним альтом та широкодіапазонним сопрано. Друзі незрадливою, а найрідніші, найближчі кульбабкою за ніжність та ореол сивого волосся, степовою пташиною за спів. Деякі атаманшею, козачкою за її лідерські войовничі якості, чоловіки розкішною жінкою. Про багатогранність її талантів при врученні премії імені Євгена Маланюка з захопленням говорив професор, письменник, літературознавець Григорій Дмитрович Клочек. Якби ця жінка жила у Києві, то навколо неї усе б крутилося. З-під її пера вийшли такі збірки: «Цвіте запізнілий мій терновий», «Між радістю і плачем», «Доля на осінньому балу», «Любов криниця», «Золотої осені коралі», «Райські яблука у пелені», «Жнива Магдалини», «Вічної спраги нектар», книжечки для дітей, «Борщ із сонця і літа», «Новорічна чудосія», «Дід Жахай із синіми крильми», а також збірка гумору «На те й мій глек на капусту, щоб і я була химка». «Вічності торкнутися крилом», тринадцята книга поетеси.
Ще тліє тихо в серці ватра, а день притомлений згаса. Збирати скалки снів не варто на лезі зломленім списа. Його колись любовне жало утрапило у серця ціль, веселе літо віддержало, чуча роз'їла звичка міль. І тут нічого не подієш, із баби дівку не створить. Збери всі клаптики надії, спали А серце відболить. Я заздрю інколи п'яниці. П'яниця, кажуть, все ж проспиться. Коли ж ти дурень, то ніколи. Життя жене вогненним колом, робота, клопоти, страждання, терпіння крапелька остання, ось-ось та вихлюпне із чаші, і блакитні дні затопить наші слізьми, що ллються, як потоки. Та раптом чую тихі кроки і шепіт. Ти перетерпи від злих людей нестерпний пин, бо все мина, і це минеться. Слізьми омий забите серце, і біль потрохи заніміє, а чорний світ зазеленіє. І далі йди, бо жити мусиш, ведуть тебе стежки Ісуса. У світ прийшла ти не дарма, це Божа благодать сама. Ти маєш місію священну віддати людям сокровенне. За своїм я сумую катом. Біль затиснув серце в лещата, не могла розв'язати довго руки. Гину нині від муки розлуки. Ми з тобою гіркі були, різні, почуття нас зв'язали пізні. Цих кайдан не могла розірвати. Зараз плачу від муки розплати. Ти зламав мої білі крила, та забути тебе не сила. Не відчули, як вдерлось у нас его, лиш любов нам була б оберегом. Та вона образ не прощала, кожне слово крижиною стало. Я ще тут, а ти в іншому світі. Навкруг мене самотності сіті. Не заїсти цей біль, не запити, самотою душі не зігріти.
Ти папороті світ у ніч п'янку купала, що стільки довгих літ моя душа шукала, тобі нуртує кров із кави всього світу, натхнення сили крил палаючого літа.
У роздумах твоїх є край печалі сміху, ти чарівниця слів, людському серцю втіха, комусь терпіти гвалт воронячого віча, тобі ж нести з мрій серпанок Беатріче. І ніби різні ми серед біди й розлою, а стала ти мені з найрідною сестрою, а стала ти мені з найрідною сестрою. У неба рівні всі і яструби колібрі, тобі ще відкривать складні замки велібру, з відтінків почуттів, журбу і радість нести, п'янким дозрінні гроз і тайнах палімпсестів. І ніби різні ми серед біди й розлою, а стала ти мені з найрідною сестрою, а стала ти мені з найрідною сестрою.
А стала ти мені знай рідною сестрою. Освітила душу непорочність див, переспіла груша, журавлів мотив, у садку багряні гуркотить кальвіль, на кленку рум'янім сумовитий дзвін.
Тихо дзвонить осінь у роки літа, хоч ніхто не просить, сльози наверта.
Що не все збулося, що не все змогли, що так рано коси сріблом зацвіли. Освітила душу непорочність див, переспіла груша, журавлів мотив, у садку багряні гупотить кальвіль, на кленку рум'янім сумовитий дзвін, сумовитий дзвін.
Валентина Фоківна, у вас не просто день народження. Сьогодні особлива дата, ваш ювілей. І в цей день для вас уже прозвучало і ще прозвучить чимало щирих душевних теплих побажань. Нехай всі вони неодмінно збудуться, адже наша ювілярка цього варта. Бажаємо їй великого жіночого щастя, любові, міцного здоров'я на довгі-довгі роки. З ювілеєм, наша дорога Валентина Фоківна!